Стосовно стабілізуючого диску. Дивіться, діаметр диску 660 мм, він виповнений зі сталі Hardex. Я думаю, ніхто не здогадався, для чого це треба. А треба це для того, тому що ця сівалка їде за кордон, і там дуже бугриста місцевість. І сівалку буває совує на великих склонах. Тому ми встановили такі диски на таких пружинах. Тепер сівалка не буде совуватись на склонах. Саме головне для сучасних аграріїв: на нашу сівалку MULTISEM діє державна компенсація у розмірі 25% від її вартості. Тобто на цей агрегат та на всі інші наші агрегати діє компенсація. Зволікайте та замовляйте якісну техніку в компанії AVERS-AGRO. Був менеджер Денис. І якщо вам сподобалось наше відео, то не забувайте поставити лайк та підписатись на наш YouTube канал.